Добрий день, слава Україні, смерть ворогам. Ми з Дніпра, з вами програма «РОЗТИН ВЛАДИ». Сьогодні ми з вами будемо говорити про автономні системи поливу. Погодьтесь, Дніпро – місто зелене. В усякому разі, поки що не всі дерева спиляла наша міська влада і не всі парки, так би мовити, реконструювали. Тож ці системи начебто річ корисна. Проте ми з вами спробуємо розібратися, чи не є вони скоріш черговими системами зливу бюджетних коштів Дніпровської міської громади. Адже, дивлячись на загальний стан нашого міста, стає зрозуміло, десь дуже протікає. Тож, поїхали. Найсвіжішим тендером за цим напрямком є той, котрий оголосили 17 квітня цього року. Це була закупівля Департаментом благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради матеріалів для системи поливу. І вже 3 травня відбулось підписання договору з фізичною особою, підприємцем Симоненком Олегом Валерійовичем на постачання 1096 різноманітних комплектуючих систем поливу для міського парка імені Павла Глоби на відносно невелику суму 283 тисячі 202 гривні. До речі, вчергове в тендерному аукціоні брав участь тільки один учасник. То що ж там було придбано та за якою ціною? Давайте подивимось специфікацію до вище згаданого договору та просто навмання співставимо вказані закупівельні та роздрібні ціни з інтернету. Отже, що у нас тут? Коліно типу Ірітек 25. Ціна за одиницю вказана 124 гривні 20 копійок. При цьому роздрібна ціна становить 75 гривень. Далі дощувач роторний PGP 04 Hunter. Зазначена ціна одиниці 684 гривні 25 копійок, а яка роздрібна – 522 гривні. Дивно, ну може це випадково так сталося? Спробуємо ще. Ось, наприклад, форсунка Hunter MP Rotator 3000. В договорі 483 гривні, а роздрібна ціна складає приблизно 356 гривень. Що там ще? Дощувач Hunter Pros 04. Оптова закупівельна ціна згідно договору 540,5 гривень. Знаходимо роздрібну в інтернеті близько 89 гривень. Дива! Здається, знову міські чиновники вирішили, як то кажуть, ні в чому собі не відмовляти. І за своєю традицією закупити матеріал за ціною завищеною в декілька разів.
Мабуть, у розрахунку на те, що увага більшості антикорупційних розслідувань стосується головним чином багатомільйонних закупівель. Скажете, що це крапля в морі? Так, на жаль. Тому ми з вами зараз продовжимо знаходити ті різнокаліберні діри, якими зливається 22-мільярдний бюджет міської громади, як маленькі, так і великі. Тож ось ще один тендер. Цього разу на утримання тих самих систем поливу. Сума 6 мільйонів 176 тисяч 135 гривень. Щоправда, за підписаним договором вона була символічно знижена на 100 тисяч. Ну, то такое. Між тим, переглядаючи документи цього та інших подібних тендерів, ми не побачили жодного уточнення щодо конкретних адрес надання цих послуг, чи хоча б переліку парків та скверів, в яких ці системи працюють. Причому працюють так активно, що потребують майже щомісячного ремонту і кожного разу на декілька мільйонів. І кожного разу значиться, що це десь у Дніпрі. Як зручно, погодьтеся, адже відстежити виконання цього договору в такому випадку доволі складно. Як з цієї причини, так і тому, що сама послуга в своїй специфікації містить досить розмиті визначення типу робіт, як от, наприклад, ревізія розпилювачів вартістю близько 2 мільйонів. Мабуть, це дуже складна робота, адже кожного разу переможець тендерів залучає різноманітні фірми-співвиконавиці типу товариство БК «Ландшафт» або товариство БК «Сантехсервіс». Не знаю, звідки така пристрасть до літер Б і К в назвах обраних субпідрядників. Може, то мітка належності фірм-субпідрядників. Наші ж очільники полюбляють деякий символізм у своїй діяльності. Але повернемось від здогадок до сухих цифр. Взагалі, наприклад, минулого року на ремонти та утримання систем поливу міська рада витратила 13,3 мільйонів гривень. Цього року закупівлі цих послуг проходять ще бадьоріше. Тільки за перші 4 місяці сума закупівель сягнула минулорічної відмітки і вже становить понад 12,7 мільйонів. Чи не здається вам, що якось дуже стрімко зростає вартість утримання цих систем? Чи це в когось апетити зростають? Але давайте поглянемо, хто ж опікується станом системи поливу зелених насаджень та газонів у нашому місті згідно інформації, яку поширюють місцеві ЗМІ в межах висвітлення діяльності Дніпровської мерії. Наприклад, якщо вірити сайту Дніпровської міської ради, то цю роботу виконує комунальне підприємство «Міськзеленбуд». Зокрема, за словами начальника виробничої дільниці лівобережної цього КП Олексія Масалова, саме комунальним працівникам доводиться пильно стежити, аби поливальна система була справною.
Так почекайте, щось не збігається. Адже ми постійно спостерігаємо, як наш найвтаємничіший департамент благоустрою проводить закупівлі цієї послуги, зокрема ту саму ревізію. І в учасниках цих закупівель комунальне підприємство «Міськзеленбуд» взагалі не фігурує. Цікаво, чому? Чому в жодному з тендерів по догляду за системами поливу зелених зон Дніпра міські чиновники не залучають численні бюджетні профільні комунальні підприємства? До речі, нагадаю, що керує цим департаментом найбільш наближений до Філатова заступник нашого мера і по сумісництву хронічний мандрівник по закордонах Михайло Лисенко. Тож виходить, що гроші знову йдуть на рахунки комерційних структур, ну точніше однієї комерційної фірми. Ось про неї зараз і піде мова. В усіх цих закупівлях, крім тих, що стосуються постачання запасних частин, є одна спільна риса. Єдиним учасником аукціонів і, як наслідок, єдиним переможцем завжди ставало товариство з обмеженою відповідальності автоматичні системи поливу та обладнання «Дніпро». То що ж це за таке привілейоване підприємство? Згідно даних Державного реєстру, товариство «Аспо Дніпро» було зареєстровано нещодавно, а саме всередині травня 2022 року. Власник підприємства Шкребко Олексій Борисович, а директорка Іванова Оксана Вікторівна. Цікаво те, що Шкребко є партнером громадянина Російської Федерації по компанії із схожою назвою. Зокрема, Олексій Шкребко є співвласником та директором товариства «Автоматичні системи поливу та обладнання». Назва ідентична, але без слова «Дніпро». Крім Олексія Шкребка, серед співвласників цієї компанії значиться Грінберг Борис Семенович, а також Бабенко Людмила Олександрівна, Сердюк Олексій Константинович, Гімельберг Олександр Абарамович. Саме це товариство «Аспо», до речі, фігурувало в одному з кримінальних проваджень. Слідство внесло його до переліку фірм з ознаками фіктивності. Між тим, зазначене підприємство успішно укладало договори на послуги, пов'язані з системами поливу, з департаментами та комунальними підприємствами Дніпровської міськради на загальну суму понад 20 мільйонів гривень, починаючи з 2017 року і до лютого 2022 року, тобто майже впритул до початку широкомасштабного російського вторгнення. Незважаючи на те, що один із засновників, а саме Грінберг Борис Семенович, є громадянином Російської Федерації, прописаним у Москві. Щось ніяк наша мерія не може відійти від своїх контактів з тієї сторони. Як кажуть, ніколи не було, і ось знову.
Виходить, що зелені зони нашого міста стали скоріш місцями не поливу, а зливу бюджетних мільйонів. При цьому цинізм ситуації в тому, що за весь час каденції нашого мера Філатова ці мільйони йдуть на рахунки громадян країни-агресора. І це продовжується зараз, на другий рік повномасштабної війни. Та попри все це, ми завжди готові вислухати пояснення профільних міських чиновників, якщо, звісно, вони вже вийшли з карантину. Отже, шановні дніпряни, продовжуємо зберігати критичний погляд і холодний розум. Ми, як завжди, надаємо факти. Висновки робіть самі. Слава Україні!